Єгор Ярмолюк потрапляє до шорт-листа все більшого кола топ-клубів, а саме до яких з вас лайк, а я вам зараз розкажу. За повідомленням видання «Спорт Арена», клуби з лідируючої групи серії А активно слідкують за Єгором Ярмолюком. Крім цього, клуб з приставкою ТОП з А П Л також проявляє предметний інтерес до півзахисника Брентфорда. Якщо зі сторони манкуніанців навіть скаути переглядали Ярмолюка в одному з останніх матчів А П Л і були дуже задоволені півзахисником, то дане видання не наводить назви клубів, які претендують на Єгора Ярмолюка з серії А. Але через мережу можна знайти певні зливи, де повідомляється, що ніби як скаути Інтера та Наполі також розглядають варіант підписання Єгора. Ми вже раніше публікували відео, де говорили про те, що Тоттенхем цікавиться Ярмолюком, зараз ще доєднався Манчестер Юнайтед та певні клуби серії А, і, як правило, немає диму без вогню. Ми поки що лишаємось своєї думки, що Єгору не треба поспішати, цей сезон однозначно треба дограти в Брентфорді, набратись досвіду, проявити себе і далі вже переходити, як ми раніше й говорили, в умовний Манчестер Юнайтед, а як зараз показує практика, Манчестер Юнайтед таки цікавиться Ярмолюком. Тим паче, що півзахисна лінія саме манкуніанців точно потребує свіжої молодої крові. А в серію А я в цілому впевнений, Ярмолюк ще встигне з'їздити за свою кар'єру, він ще досить молодий, і для збірної, звісно, краще мати півзахисника, який має активну ігрову практику в найкращій лізі світу, а саме в англійській прем'єр-лізі. Напишіть коментарі, який клуб, на вашу думку, ідеально підійде Ярмолюку.